Друзі, сьогодні ми зрівняємо два вакууматори від бренду Хуракан vac 400 і від бренду Apache avm 308. І побачимо з вами, які у них відмінності. І так, перша відмінність у цих вакууматорів: те, що в вакууматорі Хуракан ми не можемо виставити програми. Ми не можемо зробити 10 програм, які шеф-кухар може повісити собі на кухні, і потім дивитися по цих програмах і вакуумувати. В бренді Apache це є, тут є зашито 10 програм, де можна встановити, що, наприклад, на першій програмі ми вакуумуємо м'ясо, на другій програмі вакуумуємо рибу, а на третій, наприклад, овочі. І це, наприклад, ми кожен день вакуумуємо постійно багато брокколі або моркви, або ще чогось. Також в бренді Apache є функція заповнення інертним газом, тобто, якщо ви захочете вакуумувати салати. Вам необхідно обов'язково інертний газ. Ви купляєте балон, підключаєте його до вакуумуватора і можете вакуумувати або салати, або полуницю, наприклад, тому що вона дуже м'яка і їй це потрібно. А в бренді Хуракан немає такої можливості. Ви можете вакуумувати тільки без інертного газу. Але є один з вагомих плюсів у хуракана. В нього 20 кубічних метрів на годину працює помпа. У Апача це 8 кубічних метрів на годину. І ще є один маленький нюанс у конструкції даних вакууматорів. Наприклад, ви йдете ввечері додому, і вам необхідно закрити вакууматор для того, щоб туди не попадала пилюка. Так, як ми це робимо в Хуракані? Ми закриваємо її оцим зажимом. У Апача вам необхідно штовхнути важіль назад, трохи припідняти кришку. Ось так він закривається. Це ось така особливість конфігурації вакууматорів. І сьогодні ми перевіримо, який вакууматор завакумує швидше продукт. Так як вакууматор-хуракан має більш потужнішу помпу, ми робимо налаштування менше, ніж в Apache. І зараз ми вам це покажемо. Вак 20. Встановлюємо 20, півтори секунди. Планка мід в нас йде температура за байк. Вапаче, ми ставимо, це програма No1. Ми тут встановлюємо 80 секунд по часу буде йти запайка. І планка 5 секунд у нас буде йти. Не півтори секунди, а 5 секунд. Це перша програма. І так, ми поклали сирок в пакетики і будемо вакуумувати по два пакети в кожному вакууматорі. І подивимося. Який вакууматор завакумує швидше І так. достаємо пакети достали з вакууматора А бач, зараз порвемо їх! Не відривається вакуумували, Нагадую! Два по два пакети. Тепер у нас пішов хуракан. Також ні. Тепер знову хуракан. Також ні. І робимо висновок, що обидва вакууматори класно вакуумують навіть два пакети. Тому обирайте той, який вам більше подобається. Апач це італійський бренд, а хуракан це китайський бренд.